Добрий день, мої підписчики. Сьогодні готуємо квашені помідори з цукром. Таких смачних ви ще, напевне, не пробували. Інгредієнти у нас це помідори приблизно 1,5 кг на 3-літрову банку, сіль 2 столові ложки, цукор 1 столова ложка, часник 3-4 зубчика, цибуля 1 штука, морква 1 штука, перець горошком духмяний, лист хрону, суцвіття кропу. Рецепт приготування такий. Помідори миємо, моркву та цибулю ріжемо кільцями. На дно банки викладаємо листя, часник, спеції. Ми нарізали моркву, цибулю. Тепер будемо закидати їх всередину шарами. Кидаємо зубчик чеснику, кидаємо опять помідорів. Кидаємо, ще перцю кидаємо пару горошин для смаку. Кидаємо далі цибулю, моркву. Додаємо 2 столові ложки солі і цукру 1 столову ложку. Наливаємо води і закриваємо капроновою кришкою. А тепер трохи збовтуємо, як у нас виглядає. Залишаємо при кімнатній температурі в темному місці на тиждень. За тиждень можна смакувати не тільки лагідними квашеними помідорами, а й закусочними кружельцями моркви та цибулі. Смачного!